Всім привіт! Трьохкімнатна квартира в ЖК Буковинський, 109 квадратних метрів. Ціна дуже хороша. Вхід в квартиру. Тут по плану у нас туалет. Далі кухня, двоконтурний газовий котел. Будинок вже майже зданий. Здача планується в січні 2024 року. Всі комунікації вже підключені. Дуже гарний такий панорамний вигляд з основної кімнати. Ось така велика кімната, вітальня. Далі по коридору маємо велику ванну кімнату з вікном. Ще одна кімната з панорамним виглядом. І ще одна кімнатка. Кого цікавить, звертайтесь, будь ласка, в особисті або за номером телефону.